Компанія Savio представить інноваційні технології намотування та прядіння на базі штучного інтелекту на виставці I T M A Asia дві тисячі двадцять п'ять, яка відбудеться у Сінгапурі з двадцять восьмого по тридцять перше жовтня. Головним хедлайнером виставки є три флагманські машини: Proxima Smartconer, Lybra Smartspinner® та Phoenix Assembly Winder, які були розроблені з урахуванням штучного інтелекту, автоматизації та цифрової інтеграції в галузі технології прядіння. Модель Proxima Smartconer увійшла у світ намотування з опціями повністю автоматичного подавання, подачі конус до конуса, Duo Lot та використання великих шпулок для кардної вовни. А Savio Insight – це веб-система моніторингу та керування з такими вдосконаленнями, як адаптивний контроль натягу за допомогою штучного інтелекту, інтелектуальне вимірювання, інтелектуальне управління потоком шпулек та запатентовані всмоктувальні сопла, що покращують захоплення кінців пряжі. Це означає, що ця